В пожежі на Буковині загинув чоловік. В Чернівецькій області трапилось три займання в приватних будинках та ще три пожежі на відкритій території. Так, у селі Корнешти виникла пожежа у житловому будинку. Вогонь охопив два квадратних метри та згодом загас сам. На місці загоряння виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Його направили на судову медичну експертизу для встановлення причин смерті. Також у Верхніх Петрівцях загорілась оселя буковинців. Про це на лінію сто один повідомили очевидці. Вогнеборці, які приїхали на виклик, ліквідували пожежу на площі вісімдесят квадратних метрів. Однак через пізнє виявлення полум'я повністю знищило будинок. Ще одне помешкання надзвичайники врятували в Чернівцях, загасивши полум'я, яке поширилось на двадцять квадратних метрів. Причини всіх загорянь встановлюють фахівці. А от суха трава горіла у селі Лашківка у Сокирянах та в селі Атаки. Загальна площа цих пожеж становить один гектар. Рятувальники Буковини нагадують, що зазвичай до поширення полум'я на відкритій території призводить людський фактор. Вогнище нищить рослинність, становить смертельну небезпеку для тварин в екосистемах, може перекинутись на житловий сектор і завдати значних матеріальних втрат людині.